Так, друзі, ну що? Побачимо, що нам тут випаде. Давайте по черзі просто отак от. Відкриваємо то і все. <clears throat> Це командири у нас. Таке ото. Можливо, якийсь 3D-шний випаде. Колобанов випав. Поняв. Так, а тут нам, здається, тільки танчик може випати. Ось щось цікавеньке дадуть у резерви. X3 8 штук. Теж непогано, я б сказав би. X2 10 штук. Дуже добре. Лорейн AMX M4. Ого. Поняв. Поняв. <laughs> Лорка випала. Офігеть. Так. Оце жорстко. <laughs> Так. Давайте боксик сержантика. 525 голди. Так, ну і генеральський боксик. А ну-ка. Що нам тут дадуть? І ще один боксик генерала. Поняв. Круто. Круте відкриття, як на мене. Дуже круте, друзі. <laughs> Т-26 Е3 Eagle 7. Плюс 7 тисяч голди, друзі. Плюс 7 тисяч голди. Оце так відкриття. Оце так відкриття. Оце я розумію. Він в мене є, дали мені компенсацію. Так, підожди, лорка це 9, здається. 9 рівень лорка. Офігеть. Друзі, оце так відкриття. <laughs> Ой, блін, це жесть. Та. <laughs> Нормально таке відкриття, друзі.